Друзі, вітаю, хто дивиться цей прямий ефір, і також вітаю усіх, хто буде дивитися його в записі. Тема сьогоднішнього ефіру буде присвячена фінансовій грамотності. Ми поговоримо про те, як навчитися керувати фінансами, щоб ці фінанси не керували нами. І ми почнемо з основ фінансової грамотності. Навіщо будемо це розглядати? Тому що більшість людей в Україні витрачає гроші бездумно, а потім живе, не має за що жити. Чому так? Тому що, в принципі, ніхто нас не вчив фінансової грамотності. Саме тому ми сьогодні будемо розглядати, з чого потрібно почати. Як взагалі виглядає життя більшості українців? Якщо взяти, от, наприклад, таку пряму і поділити на проміжки, коли людина отримує дохід, так? Ми будемо говорити в основному про робітників, як живе більшість робітників. Вони живуть від зарплати до зарплати. Тобто, як тільки вони отримують зарплату, вони одразу все витрачають і знову виходять на нуль. І так вони живуть з місяця в місяць. А є ще випадки, коли люди, що їм не вистачає цих грошей, і вони заходять в мінус. Це ще гірша картина. З чим це може бути пов'язано? Це може бути пов'язано з тим, що людина не навчена основ фінансової грамотності, або той дохід, який вона отримує, є замалий для того, щоб людина могла жити на потрібному рівні. А як, в принципі, мало би виглядати? Для того, щоб це зрозуміти, ми маємо знати, як на які категорії поділяються гроші. От коли ми отримуємо гроші, так? Перша категорія – це є дохід. Що сюди може входити? Сюди може входити зарплата, сюди може бути входити прибуток від наших інвестицій, це можуть бути відсотки від наших депозитів, це можуть бути, наприклад, якісь подарунки. Це все наш дохід, і ця категорія є в кожного. Друга категорія – це є що? Витрати. З витратами також ми всі знайомі. Це є витрати на життя, так? На їжу, одяг, комунальні послуги і так далі. І для того, щоб жити стабільно, має бути ще одна категорія, обов'язково. Ми маємо намагатися робити все для того, щоб вона у нас була заповнена. І ця категорія називається як? Хто знає? Найважливіша категорія – це є резерви.
Але проблема в тому, що вони є далеко-далеко не в кожного. Чому? Тому що, по-перше, рівень зарплати може бути який? Занизький, так? Ну, от реально є проблема, що людина не може відкладати, тому що вона ледве вписується в ті доходи, які в неї є. Є така проблема. Що можна з цим зробити? Можна шукати додаткове джерело доходу, яке спочатку можна поєднувати зі своєю роботою, а потім замінити її. І кого цікавить, ви можете звернутися до мене, можу вам запропонувати такий варіант. Або ж навчитися відкладати, бо інколи є такі випадки, що люди заробляють на достатньому рівні, але скільки б вони не заробляли, вони що? Все витрачають під нуль. І це проблема. Давайте дізнаємося, як взагалі навчитися формувати ось ці резерви, так? В кого немає можливості, мала зарплата, шукаємо додаткове джерело доходу. Кого цікавить, можете звернутися до мене, можу запропонувати. В кого є достатній рівень доходу, просто людина не формує резерви, бо не навчилася, тоді що ми робимо? Дивіться, як тільки ми отримуємо дохід, так, ми одразу перше, що ми робимо, не йдемо купляти те, що ми, про те, що ми думали цілий місяць, так, що ми собі там записали в списку. А перше, що ми робимо, це десять відсотків, хоча б це мінімум, виводимо, виводимо в резерви. Хоча б десять відсотків, це такий мінімум, а найкраще і двадцять, і тридцять. Повірте, якщо ви десять відсотків виведете в резерви, ви за дев'яносто відсотків зможете жити не гірше, ніж за сто відсотків. Тому що тих десять відсотків все одно піде на те, що ви навіть потім не згадаєте. І другий крок, лише другий крок після того, що ми робимо? Живемо за цих дев'яносто відсотків, які залишилися. В такому випадку, продовжуючи так з місяця в місяць, у нас ось тут сформується досить хороша сума. І тепер їдемо далі. Якщо у нас є вже якась частинка резерву, запас, правда? Запас не на чорний день, на це резерви не формуємо. Формуємо резерви на спокійне і щасливе майбутнє. Дякую за вподобайки. Дивіться, формуються резерви, так? У нас також має бути розуміння, для чого ці резерви. Вони мають мати своє призначення, правда ж? Так. Дивіться, резерви, в свою чергу, вони також поділяються на певні категорії. І зараз ми будемо розглядати, на які категорії поділяються резерви.
Дивіться, резерви поділяються також на дві категорії. І в кожного мають бути ці дві категорії для своєї безпеки, для свого спокою, для свого комфортнішого життя, для того, щоб нас менше заставали різні непередбачувані ситуації і ми легше могли з ними справлятися. Ми маємо про себе за це подбати. Отже, перший резерв – це є в нас тактичний. Знаєте, є таке приказка, якби знав, де впаду, то би постелив собі подушку. Так от, ми не знаємо, де впадемо, але тактичний резерв маємо формувати. Тактичний резерв – це є фінансова наша подушка. Як ви думаєте, коли ми можемо падати фінансово? Ану, напишіть свої думки. Я вам наведу один, наприклад, один приклад, а ви будете продовжувати далі. От, припустимо, ми працюємо, так, заробляємо гроші, здоров'я, все добре. І потім в один момент що стається, і ми різко захворіли, так? І перестаємо працювати. І що? І, відповідно, не можемо ходити на роботу, заробляти гроші, і нам потрібна підтримка, правда, фінансова. Ми починаємо падати. І коли в нас є ось ця фінансова подушка, ми, в принципі, можемо деякий час протриматися, правда, без доходу. Можемо себе підтримати, можемо впасти на неї і не так сильно вдаритися. Ще може бути фінансова подушка потрібна, якщо ми різко втрачаємо роботу. Ну, от, от взяла нас і звільнили. Бувають ж такі випадки? Бувають. І якщо людина не сформувала цієї фінансової подушки, вона залишається без грошей, абсолютно без доходу. В неї навіть немає часу, щоб адаптуватися до нових умов. Немає часу, щоб підшукати нове джерело доходу, правда? Дуже, ну, дуже великий стрес. І потрібно обов'язково подбати, щоб в кожного була ця фінансова подушка, щоб, наприклад, ось такі моменти нам легше було пережити. Е, якою має бути фінансова подушка? Який розмір фінансової подушки? Хто знає? Ану, напишіть мені. Розмір фінансової подушки. Такий комфортний для життя, не замалий, не завеликий. Як ми рахуємо розмір фінансової подушки? Припустимо, дивіться, всі ми живемо і в кожного з нас свої поточні витрати, правда? Це ті витрати, які ми несемо з місяця в місяць. Поточні витрати. Як ви думаєте, більшість людей, які мають поточні витрати щомісяця? п'ятнадцять тисяч гривень, двадцять тисяч гривень.
десять тисяч гривень, тридцять тисяч гривень. В кожного свої, правда? Ми не можемо знати за всіх, ми знаємо тільки за себе. Дивіться, припустимо, що в людини поточні щомісячні витрати, поточні витрати – це ті, які є обов'язково. Це і комунальні платежі, їжа, це є м- дорога і так далі. Сюди не входять кафе, ресторани і так далі. Припустимо, що в людини з місяця в місяць є в середньому поточні витрати, це є двадцять тисяч гривень, так? двадцять тисяч гривень щомісяця. Фінансова подушка мінімальна має дорівнювати трьом місяцям поточних витрат. Тобто ми маємо сформувати фінансову подушку, якщо мінімальну, то це в нас буде двадцять тисяч гривень помножити на три місяці. Скільки? Це буде шістдесят тисяч гривень. У нас ось ця сума має бути мінімальна в запасі для того, щоб на випадок різних непередбачуваних ситуацій ми мали кошти і змогли з цим справитися, дали собі час, щоб адаптуватись до нової ситуації. Максимальна, максимальна – це є фінансова подушка на дванадцять місяців. Тобто, якщо людина втрачає джерело доходу, вона може собі рік часу прожити не працюючи, адаптуватись до нових умов. Тобто, якщо на дванадцять місяців, це є двісті сорок тисяч гривень. Це є максимальна фінансова подушка. Кому комфортно, може і формувати більшу подушку, але вже з більшою сумою фінансова подушка вона є невигідною, тому що більшу суму вже потрібно кудись інвестувати, щоб вона почала приходити, приносити дохід. Бо фінансова подушка – це є, мають бути швидко доступні для вас кошти. Тобто ви не можете покласти на депозит на рік часу ці кошти, бо ви не зможете їх швидше забрати без можливості дострокового розірвання, правда? Це мають бути швидко доступні для вас кошти на першу вимогу. Вам потрібна ця сума, ви взяли собі і нею користуєтесь. Отже, перше, що маємо зробити, який резерв формуємо, це є фінансова подушка. Після цього, коли ми сформували ось цю фінансову подушку, так, є галочка дан, ми це зробили. У нас виробилася звичка відкладати десять відсотків. Ми з нею вже нічого не зробимо, нам так комфортно. Ми це просто робимо на автоматі. І з'являється думка, що ж далі, правда, фінансову подушку сформували. Ну і що ж далі? А далі є другий вид резерву, який також має бути в кожного. І зараз ми про нього поговоримо. Хто, можливо, хто знає, як називається другий вид резерву, то напишіть мені.
Стратегічний резерв. Що таке стратегічний резерв? Дивіться, він говорить сам за себе. Якщо тактичний – це є гроші на сьогодні, так? То стратегічний – це є гроші на майбутнє. У нас мають бути, е, у нас має бути план свого майбутнього, не тільки цілі на сьогодні, на теперішні випадки, а ще і на майбутнє. Для того, щоб зрозуміти, навіщо нам формувати стратегічний резерв, давайте поглянемо на наше життя з точки зору ось такої прямої. То наше життя поділяється на три періоди основних. Перший період – це від народження до років двадцяти, коли ми ростемо, він називається навчанням. Другий період, коли ми працюємо, орієнтовно від двадцяти до шістдесяти — шістдесяти п'яти років, так? І цей період називається заробіток. І буде третій період від шістдесяти і далі, скільки в кожного невідомо. І хотілося б, щоб цей період третій як називався? Ну, звичайно ж, відпочинком. Але щоб був у нас цей відпочинок, ми маємо про це подбати. Тому що зараз більшість наших людей, яким за шістдесят плюс, вони що? Вони або продовжують працювати, щоб гідно жити, або живуть в бідності. Тому ми ось тут, в періоді, коли ми працюємо, маємо вже також дбати за цей свій третій період і сюди формувати свій стратегічний резерв на цей період життя. Тому що якщо ми тут працюємо і фінансово намагаємося зростати, так? І уявіть собі, зараз ви перестали працювати. Ви не готувалися до цього третього періоду. Що відбудеться? Буде різке падіння вниз, тому що пенсія в чотири рази нижча, ніж зарплата. Соціальні допомоги також дуже і дуже низькі. Тому, щоби ось тут в третьому періоді залишитись хоча б на тому самому рівні, до якого ви звикли, або ж і продовжувати зрос-, продовжували зростати, ви маєте отут формувати собі капітал, ось цей стратегічний резерв. Давайте подумаємо, де ми можемо його формувати. Ми можемо його формувати в трьох різних інструментах. І за це подбало законодавство і держава, тому що зараз вже рівень пенсій не задовольняє потреби пенсіонерів і далі буде ця ситуація тільки погіршуватися. На майбутнє, на третю частину життя, такі довгострокові накопичення можна робити в недержавних пенсійних фондах, в компаніях страхування життя і в різних банківських інструментах. Давайте з вами порахуємо, скільки можна накопичити і як спрацювати може відсоток, коли ми будемо собі формувати цей стратегічний резерв. Дивіться, припустимо, молода людина відкладає близько ста гривень. Ви собі подумайте, скільки ви могли би відкладати гривень на день.
Я буду прораховувати такий варіант, що людина відкладає собі сто гривень в день. сто гривень в день – це в нас буде в рік тридцять шість тисяч п'ятсот гривень. Давайте заокруглимо, людина в рік відкладає сорок тисяч гривень. сорок тисяч гривень в рік. І це є молода людина. Нехай людина буде відкладати собі, людині зараз тридцять років, і вона від-, буде відкладати до своїх шістдесяти. Буде відкладати впродовж тридцяти років, так? По сорок тисяч гривень щороку. Скільки вона накопичить собі самостійно? Вона накопичить собі так, один мільйон двісті тисяч гривень. Так? Так. Е, ці гроші, вони ж не просто будуть лежати в тих інструментах, які ви собі оберете, правда? Вони будуть працювати. І за цей час, якщо ви, наприклад, оберете, е, компанії страхування життя, то за тридцять років вам ось тут відсотками нарахується як мінімум втричі більша сума від тієї, що ви накопичите самостійно. То це в нас скільки буде? три мільйони шістсот тисяч гривень. Додаємо, людина, якій виповнюється шістдесят років, вона, коли собі це формує, правда, вона чекає своїх шістдесят років, вона просто рахує роки до виповнення цих років, тому що вона знає, що вона забере в цьому віці досить хороший капітал. І людина, якій виповнюється шістдесят років, вона отримує суму в розмірі чотири мільйони вісімсот тисяч гривень. Подивіться, ви виходите на пенсію і отримуєте виплату в розмірі чотири мільйони вісімсот тисяч гривень. Чи будете ви себе почувати бідним пенсіонером? Ні. Чи будете ви переживати, яка там буде пенсія державна? Та ні. Тому що ви можете собі купити нерухомість і здавати її в оренду, мати за неї кошти. Ви можете просто ці гроші далі інвестувати і жити просто за відсотки і мати щомісяця по сорок-сорок п'ять тисяч гривень додаткової пенсії, плюс капітал окремо. Саме тому дуже важливо розуміти основи фінансової грамотності. Оце золоте правило. Перше, що ви маєте робити, це десять хоча б відсоточків свого доходу виводити в резерви. Якщо немає можливості це робити, бо мала зарплата, шукайте додаткове джерело доходу. Якщо вас цікавить додатковий заробіток, звертайтеся до мене, можу вам запропонувати такий варіант.
Якщо ж у вас достатня кількість грошей, ви не, а, дохід достатній, але ви ніколи цього не робили, починайте це робити обов'язково. І формуєте собі фінансову подушку на сьогодні, щоб життя було спокійніше, правда, щоб при втраті роботи, при, не дай Бог, захворюванні ви мали запас грошей і могли протриматись деякий час без доходу. Сформувавши фінансову подушку, ось цю суму, кожного вона своя, починаємо формувати стратегічний резерв на третю частину свого життя. Чому це важливо? Справа в тому, що, е, дивіться, що відбувається. Ви мусите це розуміти. Чому ми маємо дбати про своє майбутнє? Через демографічну ситуацію. І ця демографічна ситуація, вона не тільки в Україні, вона у всьому світі. Раніше на одного пенсіонера припадало чотири робітники. Це тягнулося після масової народжуваності дітей, коли закінчилась Друга світова війна, коли був бейбі-бум, так? Народилось дуже багато людей, і тоді було дуже багато працівників, а пенсіонерів мало. І така картина була приблизно до дві тисячі п'ятого року. З дві тисячі п'ятого року народжуваності в світі такої вже не було і, напевно, що не буде. Зараз картина така, що на одного пенсіонера припадає один робітник. Саме тому пенсії такі маленькі, тому що в нас від чого пенсія залежить в Україні? Від кількості податків, які сплатить робітник. Один робітник отримує одного пенсіонера. Саме тому пенсії такі маленькі. І вже зробили прорахуночок, що це у нас дві тисячі двадцять шостий рік, що в дві тисячі тридцять п'ятому році е, на двох пенсіонерів припадатиме один робітник. І, звичайно, що одна людина не може сплатити таку кількість податків, щоб прогодувати двох пенсіонерів. Це неможливо. Саме тому ми, молоде покоління, обов'язково маємо дбати про те, щоб сформувати собі капітал на майбутнє. Мене про це попередили ще близько двадцяти років тому. Коли я працювала в банку, були збори і сказали: так, колеги, робіть, що хочете, накопичуйте де хочете, але у вас, швидше за все, вже пенсій не буде. Тому, маючи цю інформацію, я ділюся з вами, мусите дбати про своє майбутнє, щоб потім не виживати, а жити гідно. Кому цікавить, кого цікавить більш детальна інформація по цьому, де можна в Україні накопичувати на майбутнє, як це робити, кому потрібна консультація, будь ласка, звертайтеся, всі мої контакти є в шапці профілю. Я дякую вам усім, хто були зі мною. Можливо, у вас на цьому етапі виникли якісь запитання, ви можете мені їх писати, я маю ще буквально п'ять хвилин. А я поки подивлюся, чи вгорі не було запитань, можливо, я щось пропустила. Вгорі немає запитань.
І внизу бачу, що немає. Гаразд, буду закінчувати. Дякую всім, хто були зі мною. Надіюся, що даний, даний ефір був корисним для вас. Я бажаю усім вам спокійного, вдалого дня і дбайте обов'язково про своє майбутнє, бо краще за вас цього не зробить ніхто.